Ех, прекрасні! Карма професійного тренера – записувати відкриті заняття тоді, коли на це є час. І так вже сталося, що зараз на це є час записувати ось такі безкоштовні тренування, або коли я дуже стомлена, або коли я дуже сонна. Але не хочу я ніякого гриму, нічого не хочу відміняти запланованого, тому працюємо як є. Все натуральне і не треба нам ніяких відмазок, бо нашому тілу треба рухатися. Рухатися на здоров'я і, звісно, із задоволенням. А щоб задоволення було більше. Так, цю супердумку ми продовжимо трошки пізніше, а вже зараз ми починаємо, і починаємо ми рухати хребцями. Але попередньо для настрою і ментального, емоційного, і для фізичного бажано побути в позі дитини і повитягуватися за допомогою рук важелів з диханням, синхронізувати своє тіло. І робимо такі собі хвилі хребтом, спочатку кілька через скруглення вперед, а зворотня через прогин. І навпаки кілька разів. Прекрасні, кожну вправу, яку я демонструю, будь ласка, робіть за відчуттям, амплітуду за відчуттям, не робіть більше, ніж вам дає ваше тіло. І кожну вправу можна робити десь в середньому 5 разів, можна трошки менше, можна трошки більше. Ще раз, за відчуттям і дихайте. А тепер також із пози дитини і також через витягування пропоную зробити такі ротації. Поглядом супроводжуємо рух важеля руки. Подібні рухи дуже корисні для наших ребер, серця, дихання, легенів. Знов приємне витягування, плечі вільні, шия вільна і нахили головою до грудей і назад через витягування тканин шиї і хребців, звісно. Поступово розкручуємося, це по факту розгинання у хребцях, далі сідниці на п'ятах і робимо оберти плечима назад кілька разів, вперед кілька разів. Кожен оберт закінчуємо м'язовим направленням плечей вниз вздовж хребта. І направляємо пальці на себе, тильна сторона долоні трошки витягнути, допомогти зробити собі це обережним пересуванням через витягування хребта тіла праворуч-ліворуч. Ми відчуваємо, що тут від тіла є обережний тиск для розтяжки, але ось таке м'яке ліжко допомагає зробити це безпечно. Далі кладемо себе на живіт, але як у сфінксу витягуємося від передпліч, за маківкою вгору вперед. Бажано, щоб стопи були тут вільні, і робимо згинання-розгинання у гомілкостопах. І згинаємо, розгинаємо коліна. Спочатку одночасно обидва, потім по черзі. Дуже круті рухи, не тільки увімкнути кровообіг і дати запрацювати суглобам, а також увімкнути м'язи ніг. Слідкуємо, щоб верхівка тіла залишалася стабільною. Немає тут гойдалок вперед-назад. А ось такі обережні пересування знов же з боку в бік через витягування дуже корисні, кілька разів можна зробити.
І робимо розгинання через витягування важелів, але стопи пропоную тут на себе, щоб були увімкнуті дуже гарні м'язи ніг, одночасні розгинання тулубом і почергово кожна ніжка підіймаємо вгору. Голову різко не закидаємо назад. Весь час у нас зміна. Права рука, ліва нога, ліва рука, права нога. Трошки відпочинемо і тільки тазом можна обережно попересувати. Так ось, для найбільшого задоволення, продовжую почату думку, треба відчувати, вчити своє тіло відчувати, коли треба порухатися. І, наприклад, ось, коли ви прокинулися, не обов'язково мати килимок. Ваше ліжко – це іноді найкращий килимок, а можливо перед сном, коли вже ви закінчили ваш день. І, наприклад, для кращого контакту зі своїм прекрасним тілом вам треба порухати вашими кістками, суглобами, хребтом, хребцями, тож приємного руху. Які ми продовжуємо знов відкритими ротаціями для грудного відділу, кілька разів на один бік, потім буде на інший, але спочатку лягаємо на спину, гарненько себе тут попересувати, знайти нейтраль, долоні потилиця, лікті у боки, плечі від шиї, зібраний живіт. Робимо почергово нахили у боки через витягування, не забувати про це. Тут дуже добре буде використовувати саме видих під час нахилу. Для гарного утримання тіла коліна зігнуті, стопи стоять і відстань між ногами однакова між колінами і стопами. І ще зробимо підйоми тулубу, грудна клітина рухається вперед вгору, голова, плечі, руки – все це як одне ціле з грудною клітиною. І тут також дуже добре використовувати на підйомі видих. Навіть спочатку починати робити черговий видих і вже починаючи його робити підйом. По факту ми тут працюємо саме від грудною клітиною. Ми згинаємо грудні хребці і вже саме за рахунок праці грудної клітини вмикається на видисі наш живіт. Те ж саме можна сказати про бічні згинання, які, як ви вже помітили, ми робимо другий підхід, і також другий підхід ми зробимо на згинання прямі. Тут теж ми намагаємося уникнути гойдалок, щоб не було розгойдування вперед-назад. Тіло стабільне, ніс тіла стабільний. Таз, стопи, все нас підтримує. Повитягуватися гарненько із задоволенням. І знов розташовуємо себе на бік, вже інший, і готові робити відкриті ротації. Точніше, ми і відкриваємося, і закриваємося. Активна праця грудного відділу, як я казала, це дуже корисно для дихальної системи, бронхів, легенів, серця, ребер. Але завжди контролюємо амплітуду руху. Не треба відкриватися до того рівня, який нами не контролюється. І ми знов лягаємо на спину, шукаємо нейтраль, Розташовуємо безпечно таз і підіймаємо вгору одну ногу. Працюють сідниці, працюють наші стегна, ноги. Підіймаємо таз вгору. Смачно можна використовувати видих на підйомі. І тут якраз нам наше м'яке ліжко може прислужити не дуже гарну службу, тому що воно таке собі м'яке. Тому нам треба тримати своє тіло самостійно, щоб нога не потонула у ліжку, а дуже гарно давала можливість виштовхуватися вгору. А для цього допомагаємо собі зібраним животом, не випльовуємо його зі штанів. Коли вже відпрацювали двома ніжками, зробимо ось такі струшування, зняти навантаження. І тут є бажання потягнутися, трошки потримати довжину ніг, але обережно, коліна можуть залишитися зігнутими. І також у цьому положенні знов просяться згинання-розгинання колін, тому можна кілька разів і у цьому положенні це зробити, якщо пам'ятаєте, ми робили, лежачи на животі. І, як ви бачите, в такт цьому руху я також додаю дуже маленький рух головою, маленький кивок вперед. І таким чином я обережно, трошки-трошки витягую зону потилиці. Я прям відчуваю, як зараз мені це необхідно. Якщо у вас такі ж відчуття, будь ласка, теж обережно додайте. Отже, групуємося, трошки потримати гомілки і поза щасливої дитини. Долоні п'яти, коліна у руки. І потримати, подихати, живіт тут вільний. І коли потримали, трошки порозгойдуватися праворуч-ліворуч, також продовжуємо спокійно дихати. Взагалі ця поза мега корисна для здоров'я спини, але й для жіночого здоров'я також. І м'якість нашого ліжка тут якраз на допомогу прийшла, бо поверхня не жорстка і хребет безпечно тут тримати, немає жорсткого масажу, коли на підлозі, на килимку, наприклад. Ну і наприкінці максимально із задоволенням, довго, приємно повитягуватися та розслабитися, полежати трошки валя шавасана, поза мертвого, але прекрасні ми зараз ну зовсім не мертві, живі та ще й як. Тож я дуже сподіваюся, вам сподобалось це тренування. Залишайте ваші прекрасні вподобайки, пишіть ваші коментарі та задавайте питання, з чим вам потрібно допомогти стосовно нашого сьогоднішнього заняття. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, і я вас завжди запрошую тренуватися на здоров'я і з задоволенням і пам'ятати про те, що рух – це наше життя.